В цьому відео я мав розповісти, як, встановивши операційну систему від Steam Deck на недорогий типовий сучасний ноутбук, мені вдалося накинути від десяти до п'ятнадцяти F P S багатьом іграм. З півтори місяці все тестував, та більшість ігор добре працювали, поки неділю назад не вийшло оновлення, котре щось зламало. Що ж трапилося і чи є сенс у встановленні тієї системи одразу після заставки. Отже, вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал Elmir.ua. Приємного перегляду. По-перше, це неофіційна система. Її завантажив ентузіаст, тобто все встановлюємо та тестуємо на свій страх та ризик. Але система нормально працює, оновлюється і дає розуміння, що ж таке Steam Deck. Буквально позавчора я мав спромогу швиденько протестувати оригінальний Deck, і там все так само. На які комплектуючі цю операційну систему можна ставити і інструкцію до встановлення можна знайти на сайті GitHub за темою Holo I S O. Я ж розкажу, як воно працює, що дає і які є нюанси. В блоці з тестами будуть порівняння одразу з Windows десять та одинадцять, актуально враховуючи те, що Microsoft більше не оновлює десятку. Тестував все на ноутбуці H P ProBook чотириста сорок п'ять джі сім. З основних характеристик шестиядерний шестипоточний процесор Ryzen п'ять сорок п'ять два нуль ю, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті ді ді ар чотири, встановлених двома дуалранковими планками, працюючих на частоті три тисячі двісті мегагерц з двадцять другими таймінгами. Інтегрована відеокарта Vega шість, система та ігри запускалися з ес ес ді. Перше, що хочу відзначити, у дековської прошивки є режим робочого столу. Оскільки система зроблена на базі Linux, тут є повноцінний браузер, можливість встановлювати усілякі програми, тобто можна не тільки грати. Та в ігровому режимі можна встановлювати ігри і програми з Steam аккаунту. Наприклад, встановивши Heroic Games Launcher, можна і Epic Games без проблем запускати. Та через Epic Games деякі ігри можуть не робити. Наприклад, в Cyberpunk мені так і не вдалося зіграти. Наскільки я зрозумів, це тому, що спочатку запускається додатковий лончер, а потім вже сама гра. Читав, що це не тільки в мене, при цьому, кажуть, версія з Steam нормально працює. У піратській версії ігор також можна грати. Особисто я таке не тестував, але в інтернеті багато усіляких інструкцій, як це зробити. Якщо потрібно, думаю, з пошуком проблем не буде. Зараз перейдемо до тестів, а вже потім розповім про усілякі мінуси і нюанси. Розширення всюди буде сімсот двадцять пі. Control запускав через Epic Games на низькому пресеті графіки. Windows десять у середньому показує тридцять чотири кадри на секунду, а по одному і нуль одному відсотку, тобто рідкісним та дуже рідкісним подіям, двадцять сім і двадцять F P S відповідно. Windows одинадцять у середньому тридцять чотири, а в одному і нуль одному двадцять шість і двадцять три кадри відповідно. SteamDeck O S відривається, тут близько сорока F P S у середньому, а графік фреймтайму час від часу показує невеликі статери. Грати комфортніше, ніж на Windows. Wolfenstein: The New Order також ставив з Epic Games, запускав на середньому пресеті графіки. Windows десять сорок чотири кадри у середньому та тридцять два і двадцять по одному і нуль одному відсотку. У Windows одинадцять п'ятдесят чотири кадри у середньому та тридцять сім і двадцять чотири по одному і нуль одному відсотку. Тут, вочевидь, одинадцятий Windows краще за десятку. Але SteamDeck O S ще краще – п'ятдесят вісім кадрів у середньому при рівнесенькому графіку фреймтайму. Просадок нижче п'ятдесяти майже не бачив. Тобто дековська О С знову попереду. Останні ігри запускав вже з стімовського лончеру. Відьмак три і мінімальний пресет графіки. Windows десять малює тридцять два F P S у середньому та дев'ятнадцять і вісімнадцять кадрів у одному і нуль одному відсотках. Тут з Windows одинадцять паритет. Показники тридцять два, вісімнадцять, сімнадцять. Розходження у один кадр списуємо на похибку. А SteamDeck O S знову радує. сорок один кадр на секунду у середньому і рівніший графік фреймтайму. Тут грати комфортніше, ніж на Windows. Mad Max і високий пресет графіки. З Windows десять отримаємо сорок один кадр на секунду у середньому та тридцять і двадцять вісім в одному і нуль одному відсотках. В Windows одинадцять трохи гірше. тридцять вісім F P S у середньому та двадцять сім і двадцять три в одному і нуль одному відсотках. SteamDeck O S програє по середньому значенню F P S тридцять чотири кадри. Гірш за все те, що до оновлення системи, яке я згадував на початку відео, навпаки, операційна система з деку працювала краще, ніж на Windows. Різниця була десь у десять кадрів. Насправді, результати тестів я показую з більш важких локацій. Більшу частину часу показники будуть кращими і грати буде комфортно. З Kingdom Come Deliverance схожа ситуація. До оновлення було краще, пресет графіки низький. В Windows десять показує сорок п'ять F P S у середньому та двадцять шість і двадцять чотири у одному і нуль одному відсотках. Windows одинадцять дуже близько, сорок один F P S у середньому та двадцять п'ять і двадцять два у одному і нуль одному відсотках. SteamDeck O S дає менше, тридцять сім кадрів у середньому, але тут дуже рідко трапляються статери, грати досі комфортно. Чого не можу сказати про Star Wars Jedi Fallen Order. Мінімальний пресет графіки на Windows десять отримаємо сорок чотири кадри у середньому та двадцять три і вісімнадцять F P S у одному і нуль одному відсотках.
З Windows одинадцять гірше – тридцять вісім F P S за середнім показником та одинадцять і дев'ять у одному і нуль одному відсотках. В SteamDeck O S знову ж таки до оновлення працювало добре, а тепер показники гірші і гра вилітає. Насправді у налаштуваннях можна настроїти сумісність, обравши попередні версії ядер Протону, але у мене проблему з вилітами це не вирішило. Baldur's Gate три, на жаль, не запустилася на SteamDeck O S. Але на мінімальному пресеті графіки із F S R увімкненим на баланс Windows десять показує тридцять три F P S у середньому та дев'ятнадцять і сімнадцять кадрів у одному і нуль одному відсотках. Windows одинадцять справляється гірше. Тут вже двадцять сім кадрів у середньому, а один і нуль один відсотки просіли до дев'яти і восьми F P S відповідно. Взагалі, незабаром Valve обіцяють велике оновлення, яке має покращити продуктивність роботи. Можна трохи почекати і подивитись, як там це все буде працювати, бо до того злощасного оновлення у мене все працювало доволі таки непогано, і я міг рекомендувати до встановлення цю операційну систему ентузіастом, принаймні так точно. Я вважаю, що після глобального оновлення продуктивність знову буде на висоті, але є пара нюансів, пов'язаних з встановленням та експлуатацією цієї системи. По-перше, і це дуже важливо, якщо ти маєш декілька накопичувачів пам'яті, перед встановленням SteamDeck O S краще від'єднати той, котрий ти не будеш зараз чіпати. Бо після встановлення у тебе вже не буде доступу до старих даних, навіть якщо ти не чіпав другий накопичувач. Трохи прикро, що про цей нюанс я дізнався вже після того, як встановив SteamDeck O S, бо це змусило мене встановлювати Windows і усі програми заново. Друге, флешка, котру я зробив для встановлення цієї операційної системи, розбилася на декілька дисків і перестала нормально відображатися у системі. Форматувати її штатними програмами не виходило, тобто для відновлення функціональності флешки треба качати якісь сторонні програми. Я, наприклад, форматував через телефон і, на щастя, все спрацювало. Третє і чи не найважливіше, як я й казав, це не офіційна операційна система, і ніхто не дає тобі ніяких гарантій, що не скористається твоїми особистими даними, котрі ти будеш вводити у цій операційній системі. З іншого боку, якщо ти згоден витратити один-два вечори, щоб розібратися з усім, воно того варте. Система дійсно цікава, має додаткові фішки, та й ігри все ж таки краще працюють. А судячи з тестів Windows, висновок такий, що можна ще посидіти на Windows десять, бо в іграх вона досі працює краще, ніж одинадцята. На цьому у мене все. В коментарях пропоную поділитися, як тобі ця операційна система і чи хотів би спробувати її ти. Я ж дякую усім тим, хто ставить вподобайки та проявляє активність під відео. І, як завжди, усім добрим добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі Elmir.ua. Бувай!